Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні дев'ятнадцяте травня, і ми розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Свої друковані зошити тиждень тридцять третій розгортаємо на третій сторіночці. Урок двісті вісімдесят дев'ятий за темою «Архітектура Русі в десятому-одинадцятому століттях. Повторення Європа». Сідайте всі рівненько та зручненько. Ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання та дізнатися, які цікавинки нас чекатимуть попереду. Будьте уважними та зосередженими.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чим оздоблювали храми Русі? Які історичні будівлі Києва стали об'єктами світової спадщини ЮНЕСКО? На якій рівнині розташована більшість країн Східної Європи? Як себе захищає організм людини? Що таке імунітет? Що викликає емоцію подиву?
Відповіді на всі ці запитання ми з вами обов'язково знайдемо протягом трьох уроків. А зараз давайте візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Пригадай, про що, що саме винайшов італійський фізик Алессандро Вольта наприкінці вісімнадцятого століття. Дійсно, він винайшов вольтів стовп. А чи могли користуватися цим винаходом за часів Ярослава Мудрого? Доведіть свою думку. Діти, ну звичайно, що ні, вони не могли цим винаходом користуватися, тому що цей винахід було створено у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, а Ярослав Мудрий правив з тисяча дев'ятнадцятого по тисяча п'ятдесят четвертий.
Тобто це було дуже-дуже давно, і вони фізично не могли користуватися цим винаходом, тому що на ті часи його ще не було створено. Пропоную вам налаштуватися на гарну та плідну роботу з афірмаціями. Проговорюйте їх з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющіть свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Ну а ми переходимо до завдання четвертого. Пригадайте, що вам відомо про правителів Русі і встановіть відповідності. У вас тут є п'ять правителів – це князь Ігор, княгиня Ольга, князь Святослав, Володимир та Ярослав. Праворуч є різні відповідності, тобто що вони саме робили? Варіант під буквою А. Замість військових походів віддавала перевагу дипломатії. Варіант Б. Розгромив хозарський каганат. Варіант В. Укладав першу збірку законів Русі. Варіант Г. Запровадив християнство на Русі. Варіант Д. Заснував місто Київ. І варіант Е. Ходив з Олегом у походи, де навчився військової справи та здобув мудрість керівника. Ось, наприклад, у нас є варіант А, так, замість військових походів віддавала перевагу дипломатії. Звичайно, це Ольга, тобто там, де у нас двієчка у табличці, написали буковку А. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно, відео натискаючи на паузу. Будьте дуже уважними та зосередженими. Не забудьте себе перевірити, на екрані вже з'явилися відповіді. Ну, ми переходимо до завдання п'ять від нашого робота-помічника Бубу. Слід відгадати загадку, зафарбувавши кружечок біля обраної назви споруди. У нас тут є такі споруди, як Десятинна церква, Ольжин палац, Софійський собор та Золоті ворота. Тож обери споруду давнього Києва, не побудовану княгинею Ольгою, не ту, що зведено за правління Володимира Великого, і не ту, що стала головним в'їздом до міста. Самостійно ще раз прочитайте це завдання і поміркуйте, яку споруду нам слід обрати. Молодці, діти, ця споруда – це Софійський собор, тому що княгиня Ольга побудувала Ольжин палац, Десятинна церква була зведена за правління Володимира Великого, коли він віддав одну десяту частину всього свого майна, і головний в'їзд до міста Києва – це були Золоті ворота. Тож обрати слід було Софійський собор. Пригортайте сторіночку далі. В шостому завданні слід пригадати, з якого матеріалу зводили житло на Русі найчастіше. Так, а за якого правителя вперше було використано камінь у будівництві? Перевір себе, розгадавши ребус, відповідь напишіть. Що в нас тут заховалося за слово таке? Так, діти, це у нас олень та гарбуз. Подивилися уважно, і яка відповідь у нас буде на цей ребус? Правильно, діти, це Ольга. Саме вона вперше використала камінь у будівництві. А поміркуйте, а чим будівлі з дерева поступалися кам'яним? Так, будувати з дерева було набагато легше, швидше, але кам'яні будівлі були надійнішими, вони були міцнішими, довговічнішими. Такі будинки захищали від негоди, від пожежі. Тому кам'яні будівлі набагато прочніші, набагато зручніші, ніж дерев'яні. Пропоную зараз вам трошечки відпочити, а потім вже знову повертатися до восьмого завдання. Подивіться, будь ласка, уважно на реконструкцію споруд давнього Києва. Допишіть назви цих споруд. У вас тут є друге слово, але самої назви споруди немає. Будь ласка, відео натисніть на паузу та допишіть слова, яких тут не вистачає. Пишемо охайно каліграфічно ручкою. Спинки вирівняли, сидимо рівнесенько, працюємо. Не забудьте себе перевірити. Перша реконструкція – це Золоті ворота, друге – це Десятинна церква і третє – це Софійський собор. Перевірте, чи немає у вас помилок в написах. У дев'ятому завданні наші помічники підготували для вас невеличку цікаву довідку про храми Русі. Давайте з вами її прочитаємо разом із диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Храми Русі оздоблювали мозаїкою і фресками. Мозаїка – візерунки чи зображення, виконані із частинок різнокольорових камінців, мармуру або скла. До нашого часу збереглися фрагменти мозаїчної підлоги Десятинної церкви та настінні мозаїки Софійського собору.
Фреска – настінний живопис. Окрасою церкви також були ікони – священне зображення осіб, яких шанують християни, або подій біблійної історії. Перші ікони завозили з Візантії. Пізніше з'явилися власні майстерні живопису, наприклад, у Києво-Печерському монастирі. Ікони писали на дереві мінеральними природними фарбами, розведеними на квасі та жовтку.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Слід виділити основне, щоб краще запам'ятати. Візьміть простий олівчик, лінійку або будь-який кольоровий олівчик і, будь ласка, підкресліть ось цю інформацію. Мозаїка – це візерунки чи зображення, виконані з частинок різнокольорових камінців, мармуру або скла. Далі шукаємо, підкреслюємо, фреска – це настінний живопис. Ікони – це священне зображення осіб, яких шанують християни або подій біблійної історії. Нову інформацію вам слід ще раз зараз прочитати та відтворити її з пам'яті, щоб краще запам'ятати, що таке мозаїка, фреска та ікони. На сторіночці п'ять ви можете подивитися, як виглядає мозаїка Богоматері Оранти, ліворуч, так, ось це зображення, і фрагмент фресок праворуч із Софійського собору у місті Києві. Що вас вражає у цих світлинах найбільше? Можливо, ви колись бачили вже таке? Так, діти, а далі у нас хвилинка математики від нашої любої Аї. Слід обчислити вирази і описати в речення отримані відповіді. І тільки тоді ми з вами дізнаємося цікаву інформацію про Софійський собор. Перше виконуємо разом. чотири помножити на п'ятнадцять відняти сорок сім. Перше робимо множення. чотири помножити на п'ятнадцять. Дивіться, нам треба чотири рази взяти по п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – тридцять, плюс ще п'ятнадцять і п'ятнадцять – це вже буде шістдесят. Тож пишемо шістдесят, відняти сорок сім. Скільки це буде? Розумнички, це буде тринадцять. Записали у речення відповідь тринадцять. І прочитаємо цікавинки. Софійський собор увінчано тринадцятьма верхами з банями. Далі, будь ласка, друге, третє, четверте та п'яте опрацюйте самостійно. Порахуйте, будь ласка, обчисліть вирази і запишіть відповіді у цікавинки. Відео для цього натисніть на паузу.
Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Якщо є помилки, обов'язково виправляємо. Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися від нашої Аї. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до наших завдань. Сторіночка шоста, завдання дванадцяте. Пригадайте, а яка з будівель десятого-одинадцятого століть у завданні восьмому стала об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО? Позначте цю пам'ятку. Дійсно, ця пам'ятка це була Софійський собор. Тож, давайте прочитаємо маленьку цікавинку про цей собор.
Це цікаво. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО стала ще одна будівля часів правління Ярослава Мудрого – Києво-Печерська лавра. ЮНЕСКО – міжнародна організація, головний осередок якої розташований у Парижі.
Тож, діти, ось таку цікавинку ми з вами дізналися. Пригадайте, будь ласка, на які частини можна поділити Європу і вставте пропущене в умовних позначеннях. Бачимо, у нас Європа поділена на чотири частинки, тому що бачимо на карті чотири кольори. На які саме? Жовтенький колір. Яку Європу означає? Дійсно, означає Східну Європу. Тут взяли ручечку, дописали Східна. Наступний колір що позначає? Він такий більш, напевно, фіолетовий, лавандовий такий. Так, діти, це Північна Європа. Написали Північна. Не плутайте з Південною. Північна зверху. Далі блакитний колір. Це вже у нас буде яка Європа? Правильно, це буде у нас Західна Європа. Написали Західна Європа. І останнє зеленого кольору – це Південна Європа. Південна з двома буквами Н. Південна. Знайдіть, будь ласка, на карті Україну та наведіть її кордони. Так, діти, можна взяти червоний олівчик та прямо на цій карті показати і кордони нашої України ось тут, так, в самому серці. Так, ось наша з вами Україна. А де розташована, у якій частині Україна? Так, в Східній Європі. А Франція? Ось вона, Франція, діти, молодці, пригадали. Позначили кордони. Нагадую, кордони ми позначаємо тільки суходолом.
У якій частині Європи знаходиться Франція? Так, молодці, саме у Західній. Пригадайте, будь ласка, на якій рівнині розташована більшість країн Східної Європи? Найбільша рівнина як називається? Розумнички, східноєвропейська. А поясніть, чому на політичній карті не можна знайти гори? Дійсно, на політичній карті можна знайти лише кордони держав, адміністративні одиниці, столиці та основні міста. Головна мета такої політичної карти – це відобразити територіальний устрій світу та політичні взаємовідносини між країнами. А гори ми можемо побачити лише на якій карті? Розумнички, на фізичній. Тож на завершення нашого уроку я пропоную заспівати пісеньку «Вивчаємо карту».
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, як весь рельєф Європи на карті показати. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.